Цікаво те, що я прийшов на е, акцію протесту на вулиці Лошевської, я нас потрібна допомогу, там є конфлікт е, людей і міліції, відповідно, ну, коли була судочка, е, кинулася від шумового рана, я втратив свідомість, наступний кадр, який витає, коли мене ведуть коридори Бербуту, е, мене всі по черзі б'ють палами, ногами, руками, я там закривався. Спочатку, може, досить, вони мене ображали різними ініціативними словами, били, потім передали реверсій на нам, сказали, що ось це той, хто кидав вас в коктейлі, яке у нас правда не було, реверсій на палатах були людяніші, ніж я, потім вони теж виявилися охочі мене купити, значить, потім, на камеру що я звертаю, голову відправили ну, назад на барикаду. Хочу сказати, що це такий нещасний підповідальний, зговорими руками, з половиною морди, але я додаюся і буду стояти далі, що...